Сьогодні ми проводимо тренінг з імітацією реальних подій на товаристві з обмеженою відповідальністю «Інфокс», філії «Інфокс-Водоканал», департамент міськводопровід. Тема тренінгу – безпечне виконання робіт в колодязях з імітацією реальних дій персоналу при виникненні якихось нестандартних ситуацій.
Хочу зазначити, що кожного року відбувається дуже багато нещасних випадків, на жаль, із зі смертельними наслідками при виконанні робіт в колодязях. Що до цього приводить? До цього приводить, перше, незабезпечення працівників засобами колективного та індивідуального захисту або невикористання їх працівниками під час виконання зазначених робіт. Незабезпечення працівників засобами контролю за станом повітряного середовища, низький рівень виробничої дисципліни, культури виробництва і безвідповідальності посадових осіб та безпечність виконавців робіт з підвищеною небезпекою. Більшість цих нещасних випадків можна би було так попередити, якби дотримувались правил охорони праці під час виконання відповідних робіт. Хочу зазначити, що основним документом, яким користуються на підприємствах водопровідно-каналізаційного господарства, є правила техніки безпеки при експлуатації систем водопостачання та водовідведення населених місць, та й інших інших правилах нормативно-правових актів з охорони праці, але ці правила є основні для цих суб'єктів господарювання.
О, хорошо.
Та е, шкідливі фактори можуть діяти на працівників, які виконують роботу в колодязях. Це, по-перше, підвищена запиленість та загазованість робочої зони, наявність пожежо- і вибухонебезпечних речовин у повітряній зоні і дія падіння предметів та інструментів з висоти на працівників, які знаходяться в колодязі, падіння працівників при відкриванні чи закриванні кришок люків і при спуску, при, при спуску в колодязь у споруду, наїзд транспортних засобів при, на працівників при роботі на проїжджій частині.
Був же ж у нас так, по-моєму, такий випадок на Чубаївці і на Миколаївській дорозі, коли під час виконання таких робіт на працівників був наїзд транспортних засобів.
На Чубаївській, да. Миколаївська дорога також.
Ну, ще несприятливі температурні режими, підвищена вологість повітря, затоплення водою внаслідок механічного ну, ушкодження діючих підземних комунікацій, а також ще епідемічна небезпека та інші небезпечні фактори. Для того, щоб якось зменшити оці всі ризики, потрібно виконувати організаційні та технічні засоби, які вживати засоби, які зменшать ризик виникнення нещасних випадків. Роботи в колодязі належать до робіт з підвищеною небезпекою, на яких потрібно виписувати наряд допуску. В наряді допуску ми вказуємо обсяг та склад роботи, час початку та закінчення, послідовність виконання, заходи безпеки, аналіз повітря середовища, засоби захисту працівників і склад бригади. В цьому наряді до перед е, виконанням робіт з працівника, керівник робіт з працівниками, які не, не безпосередньо виконують роботи, проводить цільовий інструктаж. Після проведення цього цільового інструктажу всі члени бригади ставлять свій підпис про те, що вони пройшли цільовий інструктаж в цьому наряді допуску. Наряд допуск реєструється в журналі реєстрації та обліку нарядів та розпоряджень та розпоряджень.